Уражено Саратовський НПЗ у Саратовській області рф. У ніч на 16 вересня 2025 року підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони завдали ураження по Саратовському нафтопереробному заводу, Саратовська область рф. В районі об'єкта зафіксовано вибухи та пожежу. Результати ураження уточнюються. Саратовський НПЗ спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки тощо. Загалом – понад 20 видів нафтопродуктів. Обсяг переробки у 2023 році склав 4,8 мільйона тонн. Підприємство задіяне у забезпеченні потреб Збройних сил рф. Сили оборони України послідовно здійснюють заходи, спрямовані на підрив воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації, зокрема її здатності забезпечувати окупаційні війська пальним, боєприпасами і озброєнням, а також з метою припинення збройної агресії проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Overnight on September 16, 2025, Special Operations Forces of the Armed Forces of Ukraine, in coordination with other components of the Defense Forces, struck the Saratov oil refinery in the so-called Russian Federation. This oil refinery produces gasoline, diesel fuel, fuel oil, various grades of bitumen, vacuum gas oil, technical sulfur, and more. In total, over 20 types of petroleum products. The facility is used to meet the needs of the Russian Nazis' armed forces.